В ефірі Рогова пасіка. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя, щоб все було добре, щоб швидше воно закінчилося і щоб почалося нове гарне життя і були ціни на мед. Закінчились морози, капає зі стріхи сонечко, на термометрі 2 градуси тепла, обіцяють навіть 3. Вже бачив бджолу, яка вилетіла на сонечко. А ми подивимося наслідки експерименту, який ми заклали перед морозами. Зимівля бджіл на одній вулиці, на двох рамках. Чи витримали вони холодні морози, чи осипалися? В цьому вулику експеримент на двох вуличках бджіл. Дві рамки і посередині бджоли. Що ж, глянемо і тут. Пережили вони морози чи ні. Зверху бджіл не видно. Але є, як ви бачите, конденсат. Можливо, хтось ще живий. Так і є. Бджоли живі і посередині на одній рамці. Закриємо їх. Експеримент продовжується, хоча є сліди опоносу. Ну, побачимо. Головне, що бджоли живі і зимують. На одній вуличці, на двох рамках. Щасливої зимівлі. Вулик фірми Бісіті. Він гібридний, пластикове дно і верх пластиковий. Тут ми робили експеримент. Сім'я в одну вуличку на двох рамочках. Як вона витримала морози? Ми утеплили знизу його фольгоізолом, так що вулик був теплий. Як же наш слабачок? Подивимося. На жаль, знизу багато підмору. Зверху бджіл нема. Ніби щось виглядає, але вони нерухомі. Зверху сліди опоношення, значить, бджоли були в паніці. Отже, що ми бачимо? Останні бджоли доїли до верха мед і далі не пішли. Скоріше всього, одна вуличка бджіл не могла перезимувати.
От вам експеримент. Все-таки сім'ї повинні йти в зиму сильними. Останні бджоли скупчились на останній рамці. Зайшли до верху, у бік не пішли. Ті, що пішли, можливо, не могли розігріти. Отже, маємо те, що маємо. Експеримент на двох рамках не вдався. Поки було тепліше, вони розігрівали мед. В мороз, як ви бачите, вони всі були зверху. Знизу вже мед розігріти було неможливо для такої малої кількості бджіл. Частина осипалася і ослабила сім'ю. Ще видно на початку це старі бджоли. А інші застигли на сотах і, хоча є повно меду, застигли від голоду, тому що не могли розігріти той мед, що залишився. Кінець експерименту. Більше не будемо пускати бджіл на одній вуличці. От ви бачите, і підмору мало, зимова матка просто не наростила великої кількості. Он скільки меду. Пробували розігріти і не розігріли. Але й видно, що йдо мед засахарився. Оце вам соняшник. Треба сильні сім'ї, щоб розігріли мед. Бачите, йдо зразу видно, що це суцільний цукор. На жаль, соняшник так себе веде. Що, подивимося щодо розплоду. Ось маточка наша, виписана осінню, так і залишилися з усіма. І так вона нібито і не сіяла. Ні одного яйця до сіяння не дійшло. Отже, висновок. Не заводьте пізніх маток, вони не встигають наростити бджіл. Через що ця сім'я на одній вулиці не перезимувала. Навіть на одну вуличку їм не вистачило. Отже, ми подивилися, як зимували отводки, як вони пережили мороз. Як ви бачите, навіть в теплих вуликах не всі пережили погодні аномалії. Чому ж в одному вулику отводок на одній вуличці ще зимує, а в іншому вулику іменитої фірми Пісіті бджоли осипались? Пояснюю це цим, що в цих полістиролових вуликах тепліше. Вони давно мною випробувані, тут бджоли перезимовують і на одній рамці. А вулик Бісіті було взято на експеримент. І виявилося, що в ньому бджоли не перезимовують на одній вуличці. Чому ж? Тому що в нього холодні криша і низ. Вони з пластику. Пластик тепло не тримає. Пластик холодний. Це не полістирол. Ось чому для мене наука, що в таких вуликах, так само як і в дерев'яних, пускати зимувати слабаків не треба. Вони осипляться. А ось у теплих полістиролових вуликах зимує і одна вуличка. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео про зимівлю наших бджіл.
Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.